Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗ OK. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Вірекс та граблі ворошилка Сонечко. Е, До речі, запчастини на них ось тут. На косарку та на ворошилку. Але я думаю, ми про них знімемо окреме відео. А наразі хотів би вам показати, в нас є великий е, асортимент різних е, гумових е, деталей, так звана резина. Там зараз ми оглянемо основні позиції з них. Це, наприклад, коврик. Е, у нас, звісно ж, є не тільки Ева коврики, хоча їх беруть, мабуть, найчастіше. Це Ева коврики. Е, або коврики теж як під Ева, тільки з ворсу. Їх беруть, мабуть, найбільше. Але є в нас також і гумові коврики. Хто бажає придбати, є ось такий коврик з бортиком. Він міцний доволі, тобто товстий, бачите, тобто це там не... Ну, якісний коврик. Загалом повинен ходити нормально, я так думаю. Принаймні, в мене скарг на нього не було. Е, є в нас також ось такі бризговички на МТЗ вісімдесят. Вузенькі крила. Є в нас армовані ось такі крила. Ну, армовані бризговики теж. <clears throat> Як ви бачите, ось тут армування, ось воно нанесено. А, є широкий теж армований. Ось тільки він буде, е, цей бризговик, він буде тонший, ніж цей. Е, далі. Є в нас також ось такий бризговик е, широкий, тільки це вже не армований. Різниця двадцять гривень. Ось тут можна за сто купити армований, а можна купити за вісімдесят неармований. Ну, як на мене, краще вже придбати армований. Або взяти ось цей товщий, він кращий. Його, ну, ось різниця в товщині, ви бачите. Ціна такого сто п'ятдесят. Одразу скажу, що це ціни вказані на день зйомки. Вони можуть змінитися, якщо ви телефонуєте через півроку, через рік. Не запитуйте, чому ціна не така, вона змінюється. Це є нормально. Йдемо далі. Також в нас є бризговики на задні колеса. Е, вартість армованого бризговика двісті п'ятдесят гривень.
Е, також є в нас удлінителі крил, подовжувачі. Ось такі пластикові, це оригінал М Т З. Вони теж у нас є. Є пластикові бризговики, звісно ж. Ось. Є в нас в наявності різні е, патрубки на отріз, е, вони теж є в наявності. Є шумоізоляція, я вам їх покажу тільки цінники, щоб ви розуміли собі, який є асортимент із нього, який буває. Е, ну і ціну там, можливо, кому буде цікаво. Е, тому що фактично вони особливо відрізнятися не будуть між собою. І різниця тільки в чому? Є резина, ось така. Є ізолон. Ось такий. От і все. І відрізняються вони товщиною. Це вся різниця. Ну і звісно, що буде віброізоляція. Е, Віброізоляція трішечки інше таке, як бітум. Ось, тому поїхали. Ось покажу вам все. І так, кого зацікавить дана, дані пропозиції або будь-які інші запчастини, звертайтеся по номеру телефону під відео. Всім бажаю гарного дня.